Всім привіт! Я хочу зробити антипіар на відеоблогершу Мандаруся Плей. По-перше, вона сказала, що я видаляю канал через Мілок Плей. Мілок тут взагалі не видно. Вона не заставляла Мандарусю видаляти, нічого не робила. Мандаруся сама так вирішила. І, по-перше, вона сама то все почала. Пізніше Мандарусі подруга каже, теж видаляє канал через Мілок Плей. І вона також захотіла сама видалити. Причим тут Мілок? А друге, що Мілок розказувала, ну, що не пам'ятаю, де це було, що Мандарусі з Мілок познайомились, коли в Мандарусі було одна тисяча підписників, а в Мілок дві тисячі. І тепер в Мілок, не пам'ятаю, це було якось давніше, чи коли, і точні цифри я не пам'ятаю, якось в Мілок було дев'ять тисяч, а в Мандарусі якось одинадцять. І так якби вже Мілок їй не потрібна, і вона просто. І потім вона ще скидала в свій канал, від кого ви відпишетеся, від Мандарусі чи від Мілок. Я, звичайно, що вибрала від Мандарусі. Ну, так. І ще вона плаче через те, що на колаби Мілок її підписники ходять. І що Мандарусь, якщо це будеш ти дивитися, то послухай. Твої підписники не винуваті. Вони, ну, вони що, не мають права ходити на колаби до Мілок чи що, тільки до тебе? Ну, я цього не розумію. І ти просиш, щоб робили антипіари на Мілок, а Мілок не просить. Я сама зробила, бо одна твоя підписниця зробила на Мілок антипіар. Взагалі, ну то. Боже, ну її підписники хейтять. Ну, Мандарусі підписники хейтять Мілок. Я цього не розумію. І ще одне. При тому, як це називається?
Зараз я згадаю. Двоє підписники писали на її відео, що через Мілок Мандаруся видаляє канал. Ну що за фігня? Ну що вони? Мандаруся просто Мілок підписників настроює. Ну, типу, це крінжово. Я не розумію, Мандарусі якась тупа чи що. Коли в неї було одинадцять одинадцять тисяч, а в Мілок дві тисячі, то вона просто її заради активу використовувала. Коли в неї було дев'ять к, а в Мандарусі одинадцять к, чи скільки там, то вона просто кинула її, бо в неї менше підписників. Але навіть якщо менше, все одно Мілок краще. І при тому я зайшла до Мандарусі в гру, і я сама бачила, як вона великими буквами пише до підписників, кричить до них. То це взагалі. Я ще не розумію, як вона з Денисом спілкується, якщо він росіян, можна сказати. Бо він весь час по-російськи пише. Я такого не розумію. Я б дуже хотіла постаратись захватити аккаунт Мандарусі або її канал. Думаю, ви все зрозуміли про Мандарусі, яка вона насправді. Добре, всім па-па.